У нас робота далі йде, кипить. Вода у нас уже. Узяв уже я друге тут, щоб ту всю доробить собі білюгу. І в ліс попав, і тичі стоють. А ще валить ого, ого. І сонце там у нас заходить, от там десь буде то кіно. І луч прекрасно йде на мить. Оце у нас сонечко світить. Воно також нам все палить. Сухе у нас тут все умить. А що зробити? Будем поливати. Кожну тичку по півлітрі треба нам води набрати. Видно, там в дубах бум брати. Спочатку там ямку зроблю, щоби воду там зробити тоже.